Різдвяна колекція. Ой, різдвяна колекція. Ну, таке непогане. Набір тарілок. Набір тарілок скільки? А, оце ось, о, дві тарілки. шістсот двадцять п'ять гривень коштує. Отакі тарілочки. А ну, які вони? Ой, вони легенькі, гарні. То такий салатничок. Тарілка, тортівниця різдвяна, тисячу дев'ять гривень. Це ось, що воно таке? Салатник, різдвяна колекція. Це маленький чи що? Попробуй тут понять. Да, маленький, бо великий воно скільки коштує. Набір салатників п'ятсот двадцять п'ять. А який він набір? Попробуй його пойми, що за набір. Ну, непоганий. Щас, зараз ще ось подивимось, дивіться. Щас спочатку це блюдо ялинка. Чашка лісова казка птах чотириста тридцять гривень. Кераміка. Цукерниця. Дивіться, яка цукерниця гномік. тисяча сто сімдесят п'ять. Чашка шістсот тридцять п'ять, велика. Блюдо кругле, лісова казка сімсот сімдесят п'ять. Блюдо прямокутне тисяча сто вісімдесят. Тарілка з лопаткою для торта шістсот тридцять п'ять. Набір тарілок тисяча тридцять вісім. І набір салатників сімсот сімдесят дев'ять. Попала я, свет отключают, выключили свет. Ну, я думаю, буде видно. тисяча п'ятсот сімдесят три. Стіл підставка. Така подставка. Появився світ. п'ятнадцять сімсот, сервіс столовий. Дуже красивий. Може, хоч співати не будуть, то я быстренько зніму та й піду. Дуже красиве. п'ятнадцять сімсот.
І ще вернусь, там різдвяне покажу. Щас ось дивіться. Не пойму, скільки воно коштує. Чашка, дивіться, яка гарна. Ас... Фіора, я кажу, Астера. Фіора. А ось чайна пара, дивіться, яка теж гарненька. Блюдечко таке, чашечка. На триста, мабуть, мілілітрів. Товар оцінений. Щось там оцінили. Ну, це тут біле. Ну, мені не подобається біле. Білий посуд. Ой, співають уже опять знов. Господи Боже. Дивіться, яке красиве. Я не знаю, воно продається чи ні. Дуже такі мені сподобались. І посуд, дивіться, який. Не знаю, оце співають, чи авторський, чи не авторський. Ну, мені сподобалося це. Подивіться, як воно гарно дивиться. А де воно продається, я не знаю. Треба спитати. Чи продається, я б собі купила. Таке мені дуже воно. Металічна така проволока, і на ньому такі ось, бачите. Бокал для шампанського, дивіться. Це ціна по акції. А це для коньяку бокал. Це рубін бокал для шампанського. Такі ціни. Бокал для мартіні.
Запам'ятайте прості правила та умови. Робіть покупки
Склянка низька. шістдесят вісім. Бокал для червоного вина.
За руку тримайте. На поворотах не поспішайте. Обережно, бо в
Для коктейлю бокал. Стакан для віскі.
Техніка складська та великогабаритна. Для вас підніме.
Кольорове скло.
В Епіцентрі, у торговому центрі, де є все. Чесні та технологічні кросовери Чанган у Черкасах відтепер за
А це Merry Christmas. Така чашечка гарненька. Дивіться, така пара чайна. Гарненьке, мені подобається. Воно легеньке, не, не тяжоле. Воно чайничок такий. Чашечка, ага, воно чайна, чайний набір п'ятсот двадцять гривень. Чайна пара, получается. Чайник тисяча сто двадцять, чашка триста тридцять п'ять. Блюдо для торта з лопаткою п'ятсот вісімдесят п'ять. Воно тут скляне, ні, ножка, а верх фарфоровий.
Оце ще така. Такий з'явився посуд. А це ось кераміка. Таке воно тяжоле. Опять співають. Я не знаю, як в других епіцентрах, але в нашому, щоб зняти десять хвилин відео, треба цілий час ждати. Дивіться, які. Вона вроді така непоганенька, але вона тяжелая. сто сімдесят дві гривни стоїть. сто вісімдесят п'ять така. Ось мені таке подобається, авокадо. Блюдце авокадо кераміка. сто вісімнадцять гривень. От подобається воно мені таке блюдечко. Дивіться, яке гарне. Ось такі чашки. І це велике. Тарілка обідня, авокадо сто дев'яносто вісім. Ну, вона легенька, це не тяжола. Щас. Як її вам показати? Щас я її. Отак чи що? Отак, мабуть. Ось вона. Це підставна двісті шістдесят п'ять. Це щось невероятне таке. Щоб зняти десять хвилин, треба цілий час отут ходити, ждати, чекати. Салатник великий, крау, сто дев'ять гривень з, з півниками. Дивіться, які. Ну, вони такі тяжеленні, але красиві. дев'яносто дев'ять тарілка супова. А це обідня. шістдесят дев'ять, а так вісімдесят два. Така тарілочка з півником. А ось вона стоїть отак. Так, що тут ще такого цікавого? Більше я нічого не бачу. Це кераміка, воно все тяжоле. Така ось, дивіться, яка. Ну, нічого нема гарного. Путнього, красивого нема нічого. Це ось таке. Ну, воно хоч легеньке, не тяжоле.
Значить, вони десь є.
А ось дивіться, яка креманочка непогана. шістдесят п'ять гривень по акції. От із зеленого скла.
Непоганенька така креманочка. А ось дивіться, яка є така біленька, прозрачна, прозора, вісімдесят дев'ять. Ось тут такі креманочки різні. Не знаю, я знімаю, співають з авторськими, не з авторськими. Зараз на паузу поставлю. Чого ти не ставишся? Що таке?
Хобі Peugeot Rifter – це економічний дизельний двигун, кліренс як у кросовера і модульний салон до семи місць. Вигідні умови купівлі, кредит під нуль відсотків. Обирайте ваш Peugeot Rifter на peugeot крапка ua. За вигодою до ста п'ятдесяти шести тисяч шестисот гривень. Вулиця Смілянська, сто тридцять три. Обирай Чанган Деталі у салоні продажу. Робот-пилосос для автоматичного прибирання. Двомийна машина одночасно миє і прибирає для переконливого результату. Віконний пилосос для сяючої чистоти вікон. Акумуляторний пилосос – зручність і мобільність у кожному русі. Акваочисник для екологічного очищення будь-яких поверхонь. Чистота за допомогою інновацій. Шукайте в центрах техніки Центр. Вам треба обрамити? І вам. Радо чекаємо у пакетних майстернях «Арт-Сервіс». Велика розгалужена мережа професійних салонів пакетного сервісу. Практично у всіх районах Києва та області для вашої зручності. Художнє оформлення вишивок, картин, фотографій, ікон, постерів, папірусів та гобеленів. І навіть предметів побуту та інтер'єру, телевізорів, піанінів та дзеркал для вас. Великий спектр пакетних послуг, виготовлення фізіогномії, каліграф, реставрація. Близько п'яти тисяч пакетів на вибір з різних країн світу. Ласкаво просимо. До дня народження, ювілею, річниці чи побачення існує безліч приводів подарувати. Квікова пропозиції, а наші флористи завжди раді вам допомогти. Флора Центр Кухня у мережі Епіцентр пропозиція розкрита. Час робити свій найкращий вибір. Новий Туарег із пневматичною підвіскою в комплектаціях Silver, Platinum та Platinum Plus. Та сміливий Тірок в комплектаціях Style, Sport та Line та нові блакитні пропозиції R-Line Plus із розширеним переліком серійного обладнання. Обирайте в салонах офіційних дилерів та на Volkswagen крапка ua.
Ми поліція охорони. Щодня ми захищаємо тебе та твоє авто. Пильно слідкуємо за безпекою будинку та дбаємо про твою сім'ю. Ми поряд з твоєю дитиною, навіть коли ти дуже зайнятий. Іноді для збереження твій спокій – це наша робота.